Вітаю з днем народження, Ромашка 333. Щастя, здоров'я, самого найкращого тобі, щоб в тебе було на каналі 14 тисяч підписників. Бро, розвивай свій канал далі, щоб в тебе був канал цікавий, щоб твої мрії збувалися, щоб ти досяг цілі 1000 підписників. Ро-ро-ро, Ромашка, ти найкращий підписник на світі. Ромашка 333, ти найкращий гравець у Brawl Stars. Бажаю, щоб ти апнув кубків, скільки ти захотів. Розвивай канал, щоб було всім цікаво, щоб в тебе було 14 тисяч підписників. І ти класний гравець у грі Squad Busters. Бажаю, щоб тобі випали класні, круті персонажі, яких ти хотів. Щоб ти завжди був радісним і завжди посміхався. Твоя усмішка — це для нас дар. Роро Ромашка 333, ти дуже класний підписник. Ти як сонце, промінчик сонця, ти наше сяйво яскраве. Ти найкращий підписник. Бро, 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 Ромашка 333. Ти дуже класний підписник. Щоб в тебе було все добре. Бро, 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 ро, ро, Ромашка 333. Бажаю, щоб ти ніколи не хворів, щоб більше не ламав пальців чи там руку. Ти найкращий друг і найкращий підписник. Бро, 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 ро, ро, Ромашка 333, ти класний підписник і класний друг на світі. Бро, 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 ро, Ромашка 333, ти дуже, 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 дуже класний друг і дуже, дуже, дуже класний підписник на світі. Бро, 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 ро, ро, Ромашка 333. Ти дуже класно граєш в Brawl Stars і Squad Busters. Бро, бро, ро, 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 Ромашка 333. Ти дуже класно, кльово граєш в Brawl Stars і Squad Busters. Ти дуже вправно граєш в Brawl Stars і Squad Busters. Бро, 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 ро, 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 Ромашка 333 непереможний у Brawl Stars і у Squad Busters. Ро, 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 Ромашка 333 непереможний у Brawl Stars і у Squad Busters теж. Ро, ро, Рома непереможний у грі Brawl Stars і Squad Busters також він непереможний. З днем народження, бро!